Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Бажаю всім мирного неба, найшвидшої перемоги, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Хочу вибачитись перед вами за минуле відео. Хотіла більше розповісти, обширніше розказати про кімнатні квіти, але так як ще ніяк не можу розібратися з монтуванням відео, тому те відео, яке йшло горизонтальне, воно обрізалося і вийшло, що багато чого не попало в кадр. Тому вибачаюся, обіцяю, всі, хто цікавить цикламени, в слідуючий раз я зніму відео чисто про цикламени. А писала мене Юлія, дякую за коментар. За бігонії також зніму окремо відео, постараюся зробити, ну, щоб воно було більш якісне і розповісти, ну, як побільше інформації. Ну, не знаю, коли це буде, вже хай вони в мене приживуться, щоб я могла показати результат, який вийшов в мене із цими бігоніями. Тоді розповім і покажу. Щоб більше вже я більше на практиці, ну, побачу, як воно все виходить, і тому буду розповідати вам, ну, вже більш розширено. Дякую всім дуже велике за коментарі. Знаєте, другий раз буває так, думаєш, ну, мабуть, нікому не цікаво, мало лайків, мало коментарів, чи стоїть знімати, чи не стоїть знімати. Я розумію, що я не, ну, у мене відео не професійне. Як виходить, так знімаю, але показую свою буденну життя, ну, що, як проходив у мене день, там, як. Вчора не знімала нічого, ну, просто дійсно нема що знімати. Борюся ще з бур'янами, це така катастрофа, я не знаю, що це дощі проходять час від часу. І берізка це взагалі, ну, нереально з нею щось зробити, ти її тільки сапав, вона завтра, ну, через 2-3 дні знову вилізла. Получається, що, ну, дійсно ти її пасинкуєш, вона ще більше розростається. Тому, ну, я показувала, частину я покропила, буду дивитися результат. У мене ще осталася ця отрута, і буду далі, де буде можливість, буду кропити. Сьогодні покажу, що я зробила. Дуже жарко, дуже тяжко зараз працювати. Просто, ну, немає сили, ну, таке ноги як ватні, і піт тече відкуди тільки можна. Тому, ну, мало що більше так зранку працюю, вдень щось в хаті стараюся робити. Ну і на вечір теж по можливості, ну, виходжу на город, хоч потрошки щось роблю. Трошки покажу вам сьогодні свою птицю. Ну і так, трошки невеличкий огляд буде, що я зробила за вчора, за сьогодні. Ну, нічого такого кардинального не робила, тому вибачайте, що маємо, то маємо. І, друзі, кого цікавить якась тема, ну, щоб розширено на неї зробити відео, то пишіть. Ось просили мене колись, що показуй свої гладіолуси, як вони будуть цвісти. Я показую, може, комусь і надоїло, але вони кожного дня майже розпускаються нові й нові, і хочеться показати. Мені дуже, я не знаю, як кому, а я коли виходжу на двір і бачу, що щось розцвіло, ну, мені дуже приємно, мені хочеться поділитись з вами, ну, цим, ну, як би сказати, цією приємною такою, ну, ситуацією. Тому пишіть, я буду, ну, розповідати, зупинятись на якихось конкретних темах, тоді, може, буде цікавіше. Ну, будуть дивитися ті, кому цікаво, ну, саме цю тему. Тому пишіть, я буду дуже задоволена і попробую відповісти і зробити відео, ну, саме для вас. Тому дякую всім за увагу і подивимось, чим я займалася в ці дні. Ну, от, друзі, трошки вдень шию, це наволочки. Бо коли жарко, немає, ну, на дворі не можу нічого робити, то трошки шию. Оце ось, друзі, пошила такі самі шторки, як я пошила в свою кімнату, і пошила в цю кімнату, де в мене швейна машинка. Я тут працюю, і коли сонечко сідає, сліпить, буває, геть не видно мені, ну, погано працювати. Тому зробила, і мені зараз дуже зручно. Зробила, звичайно, десь, мабуть, ще неділі дві назад. Ну, чомусь не попадало воно мені в тему, то я і не показувала. І ось, друзі, сьогодні після базару, у нас сьогодні базарний день був, то залізла в цей квітник і нарешті навела тут лад. Бо позаростало, дощі, підв'язала піон древовидний. Там пообрізала трохи абрикосу, бо геть до землі доставала, неможливо було туди зайти. Тепер можна навіть там щось і посадити. Ну і ось мої молодила. Теж вивільнила їх від бур'янів. Ну, зараз вони, колір майже всіх одинаковий, навесні вони міняють колір. Блін. Мурчик, ти що? Ось так тут навела лад трошки.
Ще треба повиносити, бо вже така жара була, що неможливо було. То ще повиносю і буде порядок. До речі, друзі, дивіться, як поплівся мій квамокліт. І сьогодні не вдалося, може завтра зніму. У мене вийшло по краях червоний. Ось бачите. А посередині білий, хоч в пачечки писали червоний. Але я задоволена, тим більше, бачите, це треба було так угадати, щоб по краях получився червоний, а посередині білий. Ось, друзі, нещодавно тільки тут сапала, виривала ці кручені паничі, це минулорічні. І бачите, знову що робиться, знову треба працювати. Це наші мурчики, шкрябурчики. Ось Тішка у нас. Да, Тішка? Кс-кс-кс. А, такий красунчик. І ось, друзі, вчора нарвала майже відро баклажанів. Ось цей такий, <laughs> не знаю. Садила 3 сорта, вийшло 4. Ну, ці такі. Ось такий. І четвертий білий. Ну, білий вчора не зрізала, бо там ще маленький. Але ось так, бачите, такий урожай у нас. Покручені. О, навіть 5 виходить. 1, 2, 3, 4, ще білий. Це круглі такі якісь темні. Це такі длінні тоненькі, це ці. І такі ось, і ще білий. Оце мій урожай. Ну, ще є цвіт і в'язь є, я думаю, в цьому році щось трошки закрию. Купила сьогодні помідор трошки, трошки своїх, та може завтра зроблю ікру. Бо сьогодні, поки місць попрацювала в квітнику, то вже не було, коли вже жарко заморилась, то вже не робила, буду вже завтра робити. Хотіла, друзі, показати вам своїх цыплят, курчаток, але вони вже посідали, поховалися в будку, бо по жарі не хотіла ходити, а зараз прийшла, вони вже поховалися. До речі, із 11 в мене лишилось 9, і я вже казала, ну, тільки по тій причині, що кіт у мене покрав, двоє вкрав. А так, слава Богу, ніхто не хворіє, нічого. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, все добре. І ось наші гусенята теж, дивіться, ростуть, все добре, але одне шкульгає на ножку. А ну не трогай його! Позавчора випускала їх із сарая і... Диви, яке противне! А ну пішло!
І цей. Гуска наступила і вивернула, видно, йому лапку. То геть один день воно окремо було, а вчора вже пустила їх до всіх, але бачите, щось трошки вони його б'ють. Але вже, слава Богу, ну, ходить, то геть не могло ходити. То, думаю, помаленьку виходиться. Так що, бачите, все добре, все росте. Ну, трапляються неприємності, ну, не по той причині, що там щось боліють, чи що, а саме там, ну, якісь ситуації такі, що трапляються, це в кожного може бути. Тому, друзі, саме основне, ну, правильний догляд, і все буде добре. Друзі, дивіться, цвіте безсмертник, який красивий. Просто це вже відцвітає, а той цвіте. Зараз треба пройти, зібрати огірки, бо зранку не зібрала, то вже, мабуть, опять кабанчиків повиростало багато. Але добре, що є. Зараз пройду. О, дивіться, який красень. Оставляєш, вроді маленький. На другий день вже кабан. Ну, що зробиш? Тим більше дощі були, вологи хватає. Ну і знову мої гладіолуси не можу не показати. Квітують, і одні відквітають, другі розквітають, і краса. Полуниця, бачите, як було, так і є. Тут трошки зеленіше, але все одно є. Бачите, кущі, які з хлорозом, а там багато попропадало. Не знаю, вже і не бачу сенсу знову їх обробляти. Просто повикидаю, насажу нові та й все. Ну і ось баклажани, перець. Теж проходила культиватором. Вже дивіться, опять цей покровка, ой, покровка, портулак цей. Страшне, що робиться. Ну і знову дивіться, є ось баклажанчики. Слава Богу, урожай. Я думаю, в цьому році в мене буде ось білий. Бачите? Так що є. Ну і перчики теж в'яжуться, теж поки все добре. Не буду далі йти. Бачите, гарні баклажани. Я ж кажу, у мене ніколи за все своє життя, скільки я садила, таких не було. Слава Богу, в цьому році у мене дуже гарні. Тут кошмар з берізки, і кропити тут не можна, бо у мене тут ось буряк, хризантеми, чорнобривчики там. Не знаю, треба потрошки полоть. Ну, не знаю, наскільки хватить сили і часу. Це капусточка, яку я пізніше висаджувала. Теж вже багато позрізала є. І червона качана є.
Отак, бачите. Потрошки все є. Кабачки розростаються, але пустоцвіти, не знаю, що в цьому році. Ні, ось дивіться, є, зав'язався, не знаю, тільки чомусь він жовтий, наче жовті не садила. Ну, у нас може що хоч будь, бо у нас в пакети насипають. Ось, бачите, сплошний ковёр. Я не знаю. Отут, бачите, оце ось жовтіє, це я травила. Таке діє, бачите? Оце цей участок, що я потравила. Тут жовтіє, значить, все добре. Будемо чекати, там до 17 днів, ну, повинно все засохнути. Оце, друзі, вчора виполола. Це в мене тут була рання полуниця. В цьому році я її навіть не зривала, там не було нічого, вона вже стара і вже, ну, нічого з неї немає, її просто тут переорати чи перекопати треба. Я повиривала, а потім там он далі йде пирійка, то думаю, хай чуть-чуть підніметься, я просто тут, мабуть, покроплю, а потім будемо щось робити, перебивати чи що. Ну і тут далі наші помідорчики, перчики. Теж, бачите, недавно проходила, вже знову, як не портулак, то берізка. Але є. Перчики ростуть. Лохина моя також, слава Богу, дивіться, не пропадає. А перчики ось, дивіться, є маленькі. Тут є. Ну, є, слава Богу, все є, але тільки все воюємо з бур'янами. Це в цьому році, я не знаю, чи це в цьому році така хазяйка, чи це щось так, не знаю. Ну, страшне, що робиться, я просто не встигаю з цими бур'янами. Ось ці помідорчики, що я досаджувала, дивіться, є помідорчики і є в'язь. До речі, тут не пасинкувала, нічого не робила. І, слава Богу, є. Зараз покажу ті, що в мене основні, там кошмар. Ось мої огірочки, які я досаджувала, вже, бачите, стеляться. Ще поки нічого немає. Але цвіт є, теж пустоцвіту багато. Ну, будемо чекати, у мене там той Маша теж відразу не було, не було, а потім потихеньку та й потрошки є, так що щось буде. Ну і ось, друзі, мої помідори. Ці, що основні, теж вже бур'ян трохи кинула, треба. Ну, тут хоч широкі ряди і помідори ніякі, то можна де-не-де культиватором, можна сапкою, ну, не так і грязно дуже. О, дивіться, чудо. Американський синій. Дивіться, які цікаві. Не знаю, ще не пробувала.
І не знаю, це вирву один. Бачите, з однієї сторони якби зелений, з другої чорний. Це ось я вирвала один, покуштую. Може, вже він і стиглий, щоб потім вони не попропадали в мене. То трошки є, ось оце цілий ряд, то щось трошки є. Ну, це, здається, ефемер. Зараз подивимося. Да, це ефемер. Теж чуть-чуть, ну геть, боже, в мене в минулі роки, хто бачив навіть минулий рік, я виставляла, як я підв'язувала, вони валилися, ламали ці опори, ну, страшне, що робилося. В цьому році так. Це в нас бобкат, це я садила. Ну, помідорчик, дивіться, гарний. Мабуть, вже можна зірвати. Зірву. Крупний, рожевий. Ну так, потрошки назбираємо. Ой. Ну, я не задоволена геть, я ж кажу. У мене ще таких помідор в житті не було. Я і в місті вирощувала, і тут. У мене було таке, що я не знала, куди їх дівати. Просто реально. А це, звісно, печалька. Ось також кабачки. Ці, що я насаджувала, пустоцвіт є, кабачків немає. Кущі гарні, навіть в порівнянні з цим, це в мене той, що я весною висаджувала. Бачите, сидить, нічого толку з нього немає. А ці почали рости, але поки місць, не знаю, може, ще будуть якісь хоч поїсти. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую за перегляд, хто додивився. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Бажаю всім ще раз миру, найшвидшої перемоги, бо це вже все так достало, що це кошмар один. І дай Боже нам всім добра. На цьому все, пока.